У світ з кубів я вперше потрапив у дві тисячі дванадцятому році, тобто майже одинадцять років тому. Сказати, що це змусило мене змінити погляд на відеоігри, нічого не сказати. У Майнкрафту є єдина особливість – необмеженість у механіках. За сильним бажанням гру можна підлаштувати під більшість жанрів, і це навіть не виходячи з ванільної версії гри. Хочеш батл рояль – ось голодні ігри в мультиплеєрі. Хочеш хардкорний виживач – вимкни регенерацію здоров'я і вистав складність на максимум. Модифікацій тут взагалі майже як у всіх ігор Bethesda разом узятих. Але до чого це я? Майнкрафт нині відчувається інакше. Справа далеко не в ігродизайні. Тут якраз все круто. Більше контенту, більше оновлень, більше відкриттів, чудова стратегія, але все ж щось не так. Чомусь, коли заходиш у свій п'ятирічний світ, уже не виникає бажання дослідити нові біоми або побудувати нову мегаспоруду чи ферму, наприклад. Ну, було ж таке. Особисто в мене такі рандеву закінчуються невеликою прогулянкою по старим дорогам, верхівкам башт і селищам, збудованим іншим, молодшим мною. Пам'ятаю своїх перших онлайн-друзів. У компанії трьох інших дітей я грав у Майнкрафт днями, особливо на канікулах. Ми перепробували усі зборки, усі моди і кожну мапу на проходження, не кажучи вже про власні розробки. І точно був момент, коли після чергової сесії веселощів ми домовились дзвонитись через пару днів, але ніхто вже не передзвонив. В цілому дитинство так і зникає, безслідно, без попередження. Одного дня ти просто вже у світі дорослих, навіть якщо по суті дитина. От тільки згадав і побачив у собі те, що наразі лякає – відсутність жадібності до часу. Тепер, якщо витрачаєш бодай день без матеріальної користі, то все, самокритика душить і не дає відчувати щастя від розваг. Ну а як же так, я ж не заробив грошей, не самовдосконалився і не порішав усі таски, який жах! Тоді ж витратити кілька тижнів на будування замку з друзями здавалось досить раціональним і, що головне, відчувалось з легкістю. Може, саме через таке от розкидання часом я зараз тут з вами, а не на крутій посаді в якійсь ай ті-компанії. Ну, у самурая немає цілі, лише шлях, як то кажуть. Проте, чи злюсь я на гру і чи караю себе за купу часу, проведеного у ній? О, ні. Звісно, я міг би провести час краще і продуктивніше, але з іншої сторони, це був мій ескапізм, спосіб врятуватись від мінливої дійсності, яка оточувала невпевненого у собі підлітка. І головна причина, чому Майнкрафт відчувається інакше, саме в цьому. Дорослий ескапізм складніший. Це й злигання, й нікотин, і алкоголь, випадкові друзі, випадкові події, купування товару, який тобі не потрібен, але на якийсь час заполонить пустоти душі. Діти в цьому плані краще, вони ще мають можливість рятуватись від цього потворного світу без всього цього. Майнкрафт – гра про це.
Про будування власного світу, над яким ти маєш контроль, де усі твої друзі і розваги. Про те, коли не вистачає грошей на пачку цигарок, якось не до прямокутних хмар. Задоволення від гри залежить суто від нас, від того, як ми сприймаємо цей світ і себе у ньому. Наразі Майнкрафт вже не є для мене актуальним. Здебільш я перевіряю оновлення у відео на ютубах без запуску гри. Тим не менш, я безмежно вдячний Mojang за улюблену гру і за бажання дивитись на ігри не з точки зору яскравості і динаміки, а отримання унікального досвіду, перш за все. Це накладає і деяку відмітину. Наприклад, мені надскладно даються повні проходження сюжетних ігор. Не тому, що я казуал, або не бачу сенсу повторювати той самий геймплей ще з десяток годин, тим паче, якщо сюжет того не виправдовує. Внутрішній метр інноваційності відсіює чимало нудних ігор. джі ті ей San Andreas, Vice City, канонічну третю частину я проходив з неймовірним задоволенням і ні, не в дитинстві, а буквально три роки тому. Бо саме в осяжному віці можна зрозуміти приколи Біг Смоука, пародії на реп-гурти вісімдесятих, гонконгські фільми про мафію та кримінальні драми минулого століття. Але джі ті ей п'ять я пройшов з дуже суперечливими емоціями. Звісно, якісь геги все ще смішать, але це навряд чи можна назвати унікальним досвідом. Пародія на навколишній світ стала пародією на саму себе. Подумаєш. Можливо, саме внутрішнє порівняння тих механік, яких я бачив, зокрема в Майнкрафті, з тими, що мені пропонує геймдев, і заважають кидатись у нові відеоігрові світи, але цілком можливо, що воно ж створює індивідуальні вподобання. Це не дуже добре, якщо в тебе під тридцятку років вподобання на рівні «О, все пердить графеном, мільйони у бюджеті, десять з десяти», так, Льоха? Тут як з книжками, можна за все життя прочитати тисячі бульварних романів та детективчиків Донцової, а можна осягнути кількадесят книжок у шкіряній обкладинці і заповнити внутрішній світ тільки потрібним і виваженим тягарем інформації, що головне, унікальним. Взагалі, треба якось записати відосики по унікальному геймплею, а може і ні. Пишіть в коментах, сподіваюсь, ви не дуже розчарувались через те, що це не чергове відео по Факторіо. Тим не менш, дякую за перегляд. На сьогодні нових донатів не було, тому я дещо сумний. Але головне цей, будьте в безпеці, їжте кашу, слухайте маму, а я поки пішов. Ще почуємось.